Розпаковка буде ось цих двох посилочок, на яких я сижу. А зараз ви подивитеся, що там всередині. Перший ящик нас, звісно, радує. Сірий, покажи. Пише міді тридцять чотири кілограма, латуні півтора кілограма, алюмінія шістнадцять кілограмів, алюмінія двадцять три. двадцять три це ось цього пише, дивіться, почищений тех, по сімдесят гривень кілограм. Алюмінія звичайного, це що по сорок три гривні. Класна посилка, дуже класна. Дивіться, все посортовано, мідь. Ну будемо важити зараз, поки що ж ми паузу. Дивіться, Сірий, покажи, перекладено. І ось такий алюміній, бачите? Так, в мене цей ящичок старований, зараз ми його перекидаємо сюди. Чи як це він тут йде? Да, ну це ж не тех. Зараз ми це все перекидаємо, скажемо, скільки було технічного алюмінія. Подивимося, як буде далі, але дивіться, в людей написано алюміній провід двадцять три кілограма вісімсот грам. У нас є двадцять п'ять кілограм вісімсот грам. Отак ми зараз зафіксуємо. Нажми паузу. Так, все зняли, цікаво, скільки мідь. Дивіться, міді, пише чоловік, тридцять чотири кілограма сто грам. Нам треба старувати. Старувати. І от зважити мідь. Я ще... Ого! Так, раз. Так, мідь вся хороша. О. Так. І цікаво, скільки ж вийде по міді. Так. По міді, дивіться, він написав чоловік тридцять чотири сто, а в нас є тридцять чотири двісті. Так і запишемо. Значить, ми рахуємо, рахуємо, рахуємо. Дивіться, в людини вийшло на одинадцять тисяч чотириста сімдесят гривень. В нас вийшло на одинадцять тисяч п'ятсот сорок п'ять. п'ятсот сорок п'ять, да, на сімдесят п'ять гривень більше. Дивіться, два великих ящика. Ми на нього потратили, ну, десять хвилин, це вже зйомками, бо все класно спаковано. Покажу цей алюміній, ось. Все, в принципі, зійшлося. Просто не зійшлося трошки звичайний алюміній і технічний. Технічно менше, всього більше. Ну, по вазі і по сумі, бачите, все зійшлося. Все чистесечки, все, все, є бумажечка, це саме головне. Є листочок, де все розписано. Карта, все. Зараз ми проплатимо і все буде добре. Ще що хотів сказати, ця посилка, я перезванював до нього, кажу, дивіться, нема можливості швидко відзняти. Кажу, давайте якось, може, або без відео прямо зараз, або будемо чекати. Ну, чекала людина днів чотири-п'ять. Тому я наголошую, що якщо ви дуже хочете під відео, то настраюйтесь, що це буде не швидко. Бо ми на відео там, ну, дві посилки в день, знаєте, багато не відзнімеш і не виставиш теж. Тому розраховуйте на, там, ну, що це буде не одразу після отримання. Але не забувайте, що я люблю вас і ви найкращі.